А, Вітаю вас, представтесь, будь ласка, скільки вам років?
Мене звати, звати Юлія, мені тридцять дев'ять років.
Як ви потрапили у військо?
М, і взагалі я потрапила у військо у дві тисячі чотирнадцятому році, коли поїхала волонтером у місто Щастя, а офіційно контракт я підписала у дві тисячі шістнадцятому році.
Як це відбулося? Це контракт добровільчий, так? Як?
Так, звичайно.
Чому ви вирішили доєднатися до лав Збройних сил України? Яка була ваша мотивація?
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли закінчився, коли закінчилася Революція Гідності, дуже багато хлопців і дівчат, е, їхали на фронт, коли ще казали, що фронту немає і це просто, е, умовно якесь там повстання або ще щось. Ніхто не розумів, що насправді це таке. Люди їхали без досвіду, без нічого. І я поїхала туди як волонтер. Е, після чого я повернулася у Київ і зрозуміла, що в принципі в цивільному житті я себе вже не знайду, тому що я знаю, що там відбувається. І я прийняла рішення в дві тисячі шістнадцятому році підписати контракт і стати бойовим медиком.
Скажіть, будь ласка, чи був момент або моменти, коли ви пожаліли про це?
Е, в армії нелегко. Це, м, бути військовим – це складна професія, дуже складна. І було багато моментів, коли тобі здається, що ось-ось і ти вже зламаєшся. Але насправді такого моменту, щоб от пожаліти на сто відсотків, його не було ні разу.
А скажіть, будь ласка, чи думали ви про те, що якби не Зе Се У, то чим би ви зараз займалися?
Ой, якщо чесно, на восьмий рік контракту я навіть не знаю, чим би я займалася, якби не Зе Се У. Але є дуже багато професій, е, які мене цікавлять, і у мене є мрія видати свою збірку віршів. Тому, в принципі, е, якщо, коли точніше, коли закінчиться війна, то можна буде здійснити багато мрій.
Головна ваша мотивація в житті, яка вона?
В дві тисячі чотирнадцятому році головне, головною моєю мотивацією було те, щоб, е, до війська не потрапив мій, не потрапив мій син. Е, зараз ця мотивація залишається, а по життю взагалі я, певно, до тринадцятого-чотирнадцятого року була патріотичною людиною, але дуже десь глибоко. Е, зараз це, звичайно, становлення України як незалежної держави з певними кордонами, бажано дев'яносто першого року.
Хто був або є для вас найбільшою підтримкою?
Мене, звісно, підтримує родина, а мама і мій син мене підтримують, але ще в мене дуже-дуже класний колектив, в якому я зараз проходжу службу, і вони також мене дуже сильно підтримують.
А як відреагували ваші близькі, коли ви повідомили про те, що ви йдете в лави Зе Се У?
Ну, я в чотирнадцятому році, коли була в Луганській області в місті Щастя, взагалі мамі казала, що я, е, випробовую броніки на Львовському полігоні, тому вона вже до шістнадцятого року вона вже була морально готова до того, що я піду у військо.
Україна після перемоги, яка вона?
Вона є, принаймні.
А що, на вашу думку, має змінитися в українцях як нації, щоб у нас більше не було?
Ну, це дуже складне питання, тому що я думаю, що має щось змінитися у москалів, <laughs> щоб у нас не було війни. Але загалом, я думаю, нам потрібно більше довіряти один одному і створювати менше, є таке дуже негарне москальське слово, срач. Тому що нам от подивитися, що роблять сусіди, і обговорити це, когось в чомусь звинуватити, воно є, воно, воно є, і це не наше, це набувне. І насправді, коли був і чотирнадцятий рік, і потім двадцять другий, були оці моменти такої просто дуже колосальної, класної єдності, коли ми забували дивитися, що роблять наші сусіди, ну, що, що взагалі відбувається у когось іншого. Кожен дивився сам за собою, намагався допомогти як міг. Тому я думаю, що нам перш за все треба оце відчуття зберегти і ними триматися. Так ми зможемо розбудувати нашу державу.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Ну, ну це некрасиве слово, виріжте потім. А, перш за все, звісно, людей вона забрала, і вона забрала, вона забрала дитинство моєї дитини. Тому що я, по суті, не бачила, як росте мій син, тому що у військового відпустки дуже короткі, і це умовно раз або два на рік ти приїздиш на якусь окрему певну подію, яку ти дуже-дуже задовго вибираєш. Вона забрала багато, не тільки в мене, вона забрала взагалі багато дитинства у всіх дітей України. І забрала і багато дітей на територію, а, не хочу називати назву цієї недокраїни. Тому, ну, це те, що забрала. І, ну, і, звісно, друзів багато, і колег багато, і ночей багато, і несивих волос так само. А що дала? Дала, напевно, впевненість в тому, що ми дійсно будемо існувати як країна, незважаючи ні на що, що завжди ми будемо боротися, завжди ми будемо протистояти. Також дала і добрих друзів нових, класний колектив, людей і просто віру в те, що ми будемо.
Чого, на вашу думку, не вистачає нашому війську для перемоги? Що нас підсилить?
Дуже складне питання. Багато того, що підсилює наше військо, роблять наші хлопці самі. Вони постійно придумують якісь нові технології, якісь речі, які потім представляються на закордонних технологічних виставках. І нам потрібні, нам потрібні мотивовані люди, перш за все. Люди, які захочуть боротися далі за цю країну. Ну і, звісно, нам потрібно трошечки ракет, які летять, ну, хоча б на дві тисячі кілометрів.
Що би ви сказали собі дев'ять років тому, перед тим, як перед, підписали контракт?
Ну, взагалі думка була сказати «Юля, ні». Але я ж розумію, що, не знаю, ну, на, на, напевно, зараз на досвіді я б уже сказала так, ем, Юль, пакуємо рюкзак, значить правильно, ми ложимо туди те-то, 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 беремо з собою те-то, те-то. Е, думки такої, що я могла не поїхати або не піти, хіба що тільки як жарт.
Чи були у вас поранення?
Ні, в мене поранень не було. Ну, було пару контузій незареєстрованих, але то за поранення зараз не вважається.
Ви у майбутньому опишіть себе.
Ну, я тут себе не хочу прирівнювати до України, але принаймні я є. <laughs> Сподіваюся, я буду ще. А, чесно, я не знаю, як відповісти на це запитання, тому що прив'язувати відповідь до якогось там фізичного бажання втілення якоїсь мрії а, зараз це, ну, мені здається, трохи недоцільно. І дивлячись на своїх колег і на своїх побратимів, я розумію, що психологічно ми ще будемо це переживати дуже-дуже довго, тому що а, людина може піти з війни, але війна з неї не піде ніколи. Я думаю, що а, я після війни е, це просто я на досвіді, е, на якомусь розумінні і, можливо, зі справою, яка максимально буде вкладатися в те, щоб наші майбутні покоління знали про цю війну, вони розуміли, чому так сталося, і не допустили її в майбутньому.
Бажаю, щоб ваше бачення себе і мрія здійснилася. Це насправді теж над цим працюю, щоб майбутнє покоління знало про війну.
Дякую.
Збережемо якраз це всі відео і історії наших героїв. Дякую.
Так, тому якщо я відкрию бар, це все одно буде вкладання в майбутнє покоління.
Хорошо. Дякую.
Дякую.